Зчитування картки учасника в меню ReadRunner. Я можу сказати, що вивантажуй, будь ласка, результати на нашу програму Quick Event. Це розділ «Зчитувач карток». Все, я підношу картку учасника. Воно считало і вивантажило, що от такі пункти були відведені. 10, 31, 55, 32. Дивимось у програмі. У нас з'явився тут нерозпізнаний номер. Показати дані картки. Так, як його показати було? Так, відмічено 31, 55, 32, 55 і всю дистанцію учасник пробіг за 43 секунди. Учасник із SID 1. Тобто ми вибрали номер учасника 1, от він є. Ось, будь ласка, демонстрація того, як дані повністю потрапили із картки у програму.